Добрий день усім українцям. Садила свою розсаду маленьку і запізно, а чомусь YouTube не пройшло воно по YouTube, а це вже в нас пройшли такі велика злива, холодна, і я обробляла свої помідори кілька разів, а це їх підстригла. Думаю, ще сьогодні обробити йодом та молоком. Ну, щось зберемо. Все-таки думаю, що трошки щось для себе буде. Для внуків, для дітей. Трохи їх попідстригала отак. Ну, будемо бачити, чи достигнуть, чи ні. Бо дощ пройшов дуже холодний. І на листях трохи з'явилася фітофтора. То я їх попідстригала, листя повідрізала. Все-таки думаю, хоч трішки щось та буде з врожаю збережено. Такі наші помідорки. Насіння я збираю сама. Розсаду теж роблю сама. Цей рік щось в мене розсада була невелика, маленька. І ще й запізно посаджено, бо були морози. Але таке. Торік у мене було вже в цей час помідорів багато червоних. А це, ну, такі є червоненькі, є буренькі, а зелених ще дуже багато. Покажу перчик свій, теж він дуже маленький був, а це тільки ну так пішов чуть-чуть в рост. Невеликі перчинки і по кілька перчинок на одній. То в мене взагалі було багато, а це так потрішки такий перчик.
Гарбузки мої ростуть, дині, ще зелені. Кавунчики ми садили, ставили капельний, капельку ставили, такий капельний полив в бутилках. Але кілька кавунчиків є. Такі кавунчики. Трохи садила з розсади кавуни, трохи сіяла в ґрунт. Там у нас бурячки, картопельку ми вже викопали ранню, трохи полишалася де-не-де, треба зібрати. Дощ вимив, злива вимила. І старої трохи лишилося. Ну, стара лишилася.
Доброго дня! Оля, вітаємо тебе з днем народження. З дідушкою. Бажаємо тобі всього самого найкращого. Здоров'я, удачі, пошвидше миру, перемоги, щоб ми зустрілися тут, в Україні. Дай Боже всім здоров'я і щоб задумане збувалося, щоб було все добре. Всім
добра.
Всім добра, удачі, щастя. Добав, дедушка.
Ну, що я можу додати? Всім дітям привіт. Побистрішої перемоги.
Все.